Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас буде трошечки токарочки. Значить, яка предісторія? Звернувся до мене один знайомий. Руслан, тобі привіт, якщо дивишся, да? Звонок. Привіт, привіт. Тут таке діло. Є у мене компресор. Обичний повітряний компресор. Каже, торохтить так, що просто біда. Каже, я його розібрав. В общем, треба зробити втулку. Та кажу, ну, знімай шатун, привозь. Та ні, каже, тут такий компресор, що не знімеш шатун, каже, я привезу з колінвалом. Ну, з колінвалом, то й з колінвалом. Ладно. Домовились, все, привіз. Ось він, як ви можете його ліцезріть. Звичайний поршньовий компресор. Оце його колінвал, бугіль, не знаю, щока, називайте як хочете. Отакий у нього шатун на подшипникові. Люфта тут нема від слова зовсім. Отакий поршень. Отаке мідне там всередині все пердаляне. Ну, кольца вроді би нормальні. Ну, може, я сказав би, що може навіть і не працював. Ну, не знаю. Щоб ви розуміли, отака втулка. Бачите, тут є отвір. Отака втулка. Розпердолило її, матір Божа. Ну, повезло те, що отут шийку не тронуло. Тобто тут все чітко, все циліндричне. Отвір тут є, без всяких проблем. Чого так, спитаєте ви? Потому що. Ось дивіться, на нижній шийці шатуна, бачите, є такий піптель із шайбою. А тепер дивіться уважно. Бачите, ось кусочок дротика виглядає. Тут стояв поводок, який, ну, мішалка, поводок, чорпалка, називайте як хочете. Да? Коли воно оберталося, воно чорпало масло і розкидало по всьому цьому ділові. І частина мастила попадала сюди в цей отвір, потрапляла ось сюди. Там є канавочка така, і якоби повинно було мазати палець поршня. Понятно, що коли відломилося оце все діло, і пішов, як то кажуть, зворотній відлік. І оцей зворотній відлік переїхав до нас.
Так, то й так. Він там привозив пруток отакий, ну, понятно, що це латунь. Каже, давай зробимо. Кажу, ми зробити зробимо, але воно вклине не робитиме. Є у мене кусок бронзи. Отакий. Будемо точити з бронзи втулку. Потім будемо райбером все це діло проходити. Ну, в общем, як ви могли здогадатися, робимо так, як ми вміємо. Тільки так може получитися. Ще один нюанс. Не знаю, чому так, але ширина чи товщина нашого шатуна тут складає, ну, 14 мм. Може, тут погано видно буде, але 14 мм. Довжина втулки, ну, 18,5. Ну, я думаю, там може 18 мм було. Чітко видно межі, як воно стояло. Бачите, з кожної сторони все це діло виглядало. Для чого воно так зроблено, я не знаю. Ну, я думаю, що ми будемо робити так само. Тобто ми від завода не будемо відступати. Як можете бачити, втулка не пойми з чого, чи це мідь, чи це бронза, чи латунь. Ну, в общем, я не знаю. Воно мідне. Так, то й так. Ну, якщо з втулкою у нас тут все буде зрозуміло, да? А от що придумати із поводком, і як нам все це діло одурити? Чи його спробувати висверлити оцю закльопку та нарізати різьбу якусь і спробувати туди причепити якийсь поводочок і запустити. Чи може тут щось приварити, хоча сюди варить, я думаю, у нас не вийде. Це литво, це чугун, воно лопне, репне, десь кудись попаде та железяка і наробить біди. То я думаю, тут прийдеться, мабуть, все це діло висверлювати, різати різьбу і ставити гвинт на фіксатор різьбових з'єднань. Тільки так. Бо, ну, по-іншому я не бачу. І ще прикол. Дивіться, що мені сподобалось. Бачите, як прикольно організовано з'єднання із валом електродвигуна. Тут нема ні шпонки, нема ніде нічого. Просто бугіль зжимається. Ну, понятно, що гвинтом, там, болтом. Затягується, я думаю, мабуть, під внутрішній шестигранник. Та й по всьому. Навіть якщо десь щось вклине, отут може катанути, але ніде нічого не перерве, ніде нічого не наробить біди. Я думаю, що це класне рішення. Ну, от якось так. Тому що будем щось пробувати, щось мудрувати, щось робити. Да? Погнали.
Дивимось. В общем, закльопочку я витяг. Отак вона виглядає. Навіть камера не хоче фокусуватись, дуже маленька. Тут отвір троєчка. Ну, ми, мабуть, його розсверлимо сверлом, да, і наріжемо різьбу М4. Звісно, в упор різати поганенько буде, ну нічого страшного, я думаю, наріжемо. Витяглось все це діло дуже просто, за допомогою кусачок, бокорізів та й по всьому. Ну, а зараз, мабуть, йдемо до нашого токарного станочка і будемо пробувати щось чудить, щось ісполнять. Погнали. Так, в общем, парафія, дивимось. Заготовочка, просмалив навскрізь 5,5. Зараз тепер зупиняємось, міняємо сверло, в общем, розсверлюємо. Не знаю, там десь робимо 11,5, бо палець на 12, щоб ми могли пройти тоді райбером. Ну, подивимось, може 11,5, 11,8 чи 9 десь. Ну туди. В общем, ви зрозуміли, да? В общем, 5,5 є і їдемо далі по наростаючій. Так, шановна парафія, отвір просверлений, з-під сверла. Все чітко, все класно. 11. Тепер ставимо розточний різець <clears throat> і робимо десь 11,8, 11,9. Під райбер та й по всьому. В общем, погнали, зараз розтачуємо і снаружи обгоняємо, і втулка наша готова. Значить, дивимось, отвір розточений. Зараз спробую показати. Всередині навіть є канавка. Видно вам? Да, видно, канавка. От якось так. Є запас у нас на проходження райбером, да, щоб вигнати в розмір. Ну і тепер точимо снаружи, робимо фаски і відрізаємо. В общем, їдемо, працюємо. Отак все це діло виглядає. Чітко в натурі клас. Точимо. Так, ну що, любі друзі, втулочка готова. Оцей спицик ми зломимо та й по всьому. Все тут чітко у нас стає, заправлюється, затравлюється. Підігріємо трошки шатун і туди його запресуємо. Зробив так, як в оригіналі, щоб вона виходила з однієї сторони пару міліметрів і з іншої сторони пару міліметрів. Все буде чітко, класно. Ось вам для порівняння. Все тютелька в тютельку, без всяких нюансів, без всякого фанатізму. Я думаю, буде все чітко. Після того, як запресуємо, проходимо райбером.
Тоді через оцей отвір сверлимо отвір. Він у нас буде попадати чітко там, де канавка, да, яку ви можете лицезреть, як то кажуть. Та й по всьому. І буде в нас готово. І залишається у нас питання із поводком для розкидання мастила. Ну, я думаю, тут ми теж надуримо природу, наріжемо різьбу та й по всьому. І буде все чітко, в натурі клас. От що там в якості поводка може бути, ну, на жаль, я не знаю. Якби я бачив конструкцію, я б, може б, щось би і сказав. А так, будемо щось ізобретати, якийсь велосипед. В общем, якось так. Погнали далі. Що дивимось, що в мене вийшло. Запресував, все чітко, класно, без проблем. Тепер сверлимо отвір для змазування пальця. Проходимо райбером і на цьому будемо завершувати. Залишиться у нас розібратися із поводочком та й по всьому. В общем, зараз підбираю сверло і сверлимо отвір. Так, ну що, можете побачити, да, вже у нас райбером все це діло пройдено, пальчик не бовтається, все офігенно. Діра у нас тут є, світиться, бачите, навскрізь. Все світиться, все чітко, все класно. Ну, по красоті, взагалі бомба. Так, як все це діло має бути. Ну, тепер давайте провіримо, як воно у нас все це діло маже і чи маже взагалі. Ну, видно, да? Масний палець. Все чітко, все класно. Отак от воно буде працювати <clears throat> на масляному клині, як то кажуть. От, все готово. Чітко, в натурі клас. Що з цієї сторони, що з цієї сторони. А тут, мабуть, десь якісь задири на пальцеві. Ну, отак от. Можемо з цієї сторони, яка різниця. Все чітко, все класно. Ніде тут нічого не конусить. <clears throat> Все в нас вийшло. Все у нас вийшло. Да, тут є такі якісь прихвати на пальцеві. Ну, та ми трошки підшаманимо. І тепер переходимо зараз до цього отвору. Будемо щось думати із тим поводочком, щоб воно розкидало масло. В общем, погнали, займаємось, працюємо. Ну, ось, в принципі, і завершили ми ремонт нашого отакого цікавого вузла. Отак я зробив Лопатку по довжині не став обрізати, то власник уже обріже сам так, як він захоче, щоб я, як то кажуть, не був крайній, бо оригінала я не бачив, як він виглядає. Чи на жаль, чи на щастя. Ну, та й по всьому. Тут різьба М4, гвинт під внутрішній шестигранник на фіксаторі різьбових з'єднань. Ну, тут втулка, все ви то бачили. Збирати також нехай він сам збирає його. Мені то не цікаво. Все у нас тут ходить, працює, люфтів нема. Ну, все по красоті. Тому на цьому буду вважати завершений наш ремонт. Так що кому було цікаво, будь ласка, дивимось, кому було не цікаво, ну, значить не цікаво. Отак ще раз покажу. Да. Не допускайте отаких ось поломок, бо вони потім йдуть до фатальних наслідків. Ну, вам можу побажати щастя, здоров'я, міцного довголіття. Робимо так і далі буде.